Реабілітація та прокачка сідничних м'язів. Ефективна колаборація. Сьогодні я з радістю ділюся новим відео, де ми разом із фітнес-бікіні та моїм асистентом Лілією Василенко розкриємо секрети прокачки сідничних м'язів з упором на реабілітацію. Вправи, які ви побачите, не лише допоможуть вам досягти бажаних форм, але й стануть незамінними в процесі відновлення після травм або тривалих перерв у тренуваннях. Кожен рух має своє значення, кожен підхід свою мету. Ми з Лілією покажемо, як правильно виконувати вправи, щоб уникнути перенавантаження і водночас зміцнити м'язи, поліпшити їхню витривалість та функціональність. Це не просто тренування, це комплексний підхід до здоров'я і краси вашого тіла. Приєднуйтесь до нас, дізнавайтеся більше про важливість реабілітації та як вона може підсилити вашу фізичну форму. Сильні сідничні м'язи – це запорука стабільності, гармонійного руху та жіночої.